Славута відзначила свій день народження – 406 років від заснування та 390 від надання магдебурзького права. У святковий день містяни бажають.
Щоб побажати в цей день перемоги Україні, щоб накінець-то закінчилася ця війна, відірвалися ми від цього руського мордора, щоб наші хлопці повернулися, щоб поменше було втрат. Ну і на слідуючий рік, щоб ми вже зустрілись, відсвяткували це свято по-справжньому, як свято міста і свято перемоги України в цій російсько-українській війні.
Процвітання, в першу чергу миру, процвітання, благополуччя, і хай все буде добре.
Щоб місто розвивалося, завжди було таким же квітучим, <laughs> лісовистим, щоб завжди його любили, як його люблять наші славучани.
Ще я також бажаю, щоб місто проквітало і далі, щоб тут більше воно розвивалося в усіх напрямках, і щоб люди його як любили, так любили ще більше.
Щоб процвітало місто, все було добре. Щоб строїлось тут багато що, щоб велике місто стало.
Поблизу головної площі працював благодійний ярмарок, який організували волонтери та працівники тамтешнього ліцею.
В День міста пригощатимемо славутчан різноманітними смаколиками, виготовленими власноруч нашими майстрами кухарської справи. Нехай смакує і нехай щастить усьому, нехай наше місто росте і процвітає.
Привітати присутніх приїхав депутат Хмельницької обласної ради.
Мені дуже приємно бути тут. Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, що ми можемо під цим мирним небом сьогодні відсвяткувати день вашого чудового міста. Наша команда «За конкретні справи» вже давним-давно і багато років постійно, дружньо співпрацює з вами. І які би виклики нам доля сьогодні не ставила перед нами, але ми завжди, завжди допомагаємо вашій громаді. І це незалежно від того, коли був спалах коронавірусу чи коли почалась повномасштабна війна на Україні.
Вадим Лозовий також вручив подарункові сертифікати закладам, що роблять ремонт укриттів. Це міський палац культури та гімназія номер 1. А також, дізнавшись, що тут збирають гроші на нову автівку для ЗСУ, зробив ще один несподіваний подарунок.
Я маю такий автомобіль, і я на протязі 2 тижнів, максимум 3, його передам вашому захиснику. А ті гроші, які ви сьогодні зберете, будь ласка, я думаю, що ви знаєте, що з цим робити. Сьогодні потрібні і дрони, і багато іншого нашим хлопцям на передовій.
Нагородами були відзначені творчі колективи та сумлінні містяни. Головне – це атмосфера єдності та прагнення здолати ворога.
Наше місто толерантне і з повагою відносилося і буде відноситись до всіх людей, які сьогодні потребують захисту, які сьогодні внутрішньо переміщені, які приїхали на відповідний період часу до нас. Ми з ними ділимо все, що в нас є.
Цього року вперше День міста Славути відзначали у другу суботу вересня, згідно нової дати. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».